Масний тиждень в Україні – час для домашніх смаколиків і теплих традицій. Сьогодні, на п'ятий день Масниці, за звичаєм теща готує найсмачніші млинці і пригощає ними зятя. Поки родини насолоджуються святковими стравами, волонтери з Бучі невтомно готують пакунки для наших захисників у військовий шпиталь.
Так як да, ця неділя це масляна, ми вирішили зробити млинці зі сиром і медом, залили медом. Я думаю, що хлопцям сподобається, воно їм трошки нагадає про рідну домівку.
Млинці готують з душею за традиційними рецептами, що передавалися з покоління в покоління. Але є один секретний інгредієнт, який робить їх особливими – любов.
Ми додаємо яйця домашні, молоко, мука, сіль і цукор. І основний лайфхак – це кип'яточок в кінці. Коли вже замішане тісто, додається кип'яточок, то вони були такі тонесенькі і ніжні.
Налісники з сиром – це страва, без якої не проходить ні одне свято. Тому я вже все знаю якби на око. Для смачності додаю ще ізюм. Сир це зібрали, нам передали з моєї батьківщини.
Окрім традиційних млинців на Масницю, господині готують для хлопців справжнє святкове меню – гречку з м'ясною підливою, голубці, вінегрет, пиріжки з капустою та консервовані яблука з грушею.
День різали. Чоловік мені допомагав. Ну а що робити? Якусь пользу треба приносити.
Такі смачні та поживні обіди наші волонтери готують для військових щотижня. Їхня допомога безцінна для тих, хто відважно боронить нашу свободу.
Ну, вони дуже, дуже вони раді. Вони не так раді цим обідам, тим продуктам, як тим, що приїжджають, вони спілкуються. Їм приємно, що їх не забувають. І хочеться тако обняти, і поцілувати, і сказати спасибі, синочок, і бережи себе, і ми завжди, завжди ми з вами.
Масниця – це можливість поділитися радістю не тільки з рідними, але й з усіма, хто поруч. Тому приготуйте млинці не лише для близьких, а й для наших захисників та навіть для бабусі з сусіднього під'їзду. Адже кожна така дрібниця робить цей світ добрішим.